Це комунальне підприємство Харківської міської ради «Центр поводження з тваринами». Саме сюди волонтери приносять безхатніх чотирилапих, які потребують лікування. Є тут тварини і після Д Т П, і постраждалі внаслідок прильотів, і ті, яких евакуювали з зони бойових дій. Центр і раніше активно співпрацював з волонтерами, розповідає спеціаліст підприємства. А з початку року ця робота посилилась. Як говорять самі працівники, вийшли на новий рівень. Яку саме допомогу ви в першу чергу надаєте от тим тваринкам, яких привозять волонтери?
Вони привозять нам тварин для стерилізації, вони привозять, на лікування привозять. Зараз у зоозахисних організацій дуже велика проблема з перетримками, бо тварин ніде перетримувати, бо холодно. Перетримують у нас важких тварин. Також по стерилізаціям ми співпрацюємо.
Єлизавета, а от з початку року скільком тваринам ви вже встигли допомогти?
Це важко сказати, бо тварини приїжджають і виїжджають. Ну, близько п'ятдесяти тварин вже ми так попрацювали, може навіть більше.
Тут, у ветеринарній клініці центру, тваринам роблять рентген, У З Д та лабораторні аналізи, призначають лікування та за необхідності лікують. Переважно це песики, є й коти. У кожної тварини своя історія. Ось ця руда дворняга – улюблениця колективу. Ліза, розкажіть, хто привіз оцього песика, яка його доля, і я бачу, у нього там лапка пошкоджена.
Так, цю собаку, її звати Лінда, до речі, її привезли небайдужі люди, знайшли її, побачили, що вона кульгає, привезли до нас.
У Лінди виявили важкий перелом, розповідає Єлизавета. Каже, зробили операцію, але кістки так і не зрослись.
Зараз ми замовили пластину і будемо робити ще одну операцію, щоб тварина могла повноцінно жити і їй не турбувала її ця травма.
В центрі тварин доглядають, турбуються про них, але все одно притулок – це не рідна домівка. Тож один з напрямків спільної діяльності центру і волонтерів – це пошук песикам та котикам нових господарів. Щомісяця, говорить Єлизавета, вдається прилаштувати до п'ятдесяти тварин. І це доволі таки гарні результати. А ось дівчата, які обирають собі домашнього улюбленця серед покинутих та загублених тварин. Зараз вони знайомляться з кожним котиком.
Мені просто потрібен друг. Е, Я подумала, що зараз доволі багато тварин залишилось без е, родини, і тому ми вирішили е, прийти та завести собі котика чи кішечку, і буде в мене е, такий от товариш. Керувалася я ще тим, що я можу забезпечити цю тварину, тому чому б не взяти. Тим паче стільки тварин з якимись дефектами, ну, без лапки, без ока.
І я вирішила, що краще їй буде житися в мене.
У центрі розповідають, що привозять сюди тварин з усієї Харківщини та навіть з лінії фронту військові інколи приїжджають та передають до рук лікарів врятованих песиків. А от з центру вже доглянуті та здорові тварини роз'їжджаються до своїх нових господарів по всій Україні. Часто беруть тварин з харківського притулку і іноземці. До речі, в центрі безкоштовно стерилізують усіх безхатніх собак та котів.
Також, якщо тварина загублена, потрапила в Д Т П або бездомна тварина, можна привозити до нас до комунального підприємства, ми її лікуємо також безкоштовно. І для господарських тварин, якщо, не дай Боже, обстріл чи щось таке, постраждала їх власницька тварина, також можуть привозити її до нас, і ми також безкоштовно полікуємо цю тварину.
Тим часом Ольга обрала собі друга. Каже, відразу заколоталось серце, як побачила це чорне кошеня.
Котик маленький, він зразу пішов до мене на ручки, і йому знадобиться набагато менше часу для адаптації і щоб звикнути до мене. Він одразу зрозумів, хто, хто йому бажає щастя та здоров'я.
Співробітники центру пояснюють, тварин віддають із притулку безкоштовно. Сплатити треба лише за реєстрацію свого чотирилапого обранця. Говорять також, раді допомогти усім волонтерам, які рятують тварин та прилаштовують у нові родини. Працівники центру зауважують, що усі ці тваринки чекають на своїх господарів. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко для Харків Новини.